Мої вітання глядачам ютуб каналу «ЧАС ЗМІН». У цьому відео планую вам розповісти про те, як користуватися великими грантами Європейського Союзу за спрощеною процедурою. Так, так, вам не почулося, і таке буває, просто потрібно знати цю інформацію. Це відео буде корисним абсолютно для усіх, для представників бізнесу малого та середнього, для стартапів, для науково-дослідних інституцій, для навчальних закладів, для органів місцевого самоврядування, для органів державної влади. Тобто дивіться усі, головне до кінця, тому що інформація, ну, можна сказати, унікальна. Дивитеся до кінця, зберігайте собі це відео. Підпишіться на цей канал, якщо досі цього не зробили, тому що на ньому я розповідаю усе на тему грантів. З кимось ще не знайомі? М? Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів, і на цьому каналі усе на тему грантів. Отже, ви підписуйтеся, ну і для мотивації моєї команди поставте ось такий лайк під відео, а я переходжу до демонстрації основного матеріалу. Отже, гранти Європейського Союзу за спрощеною процедурою. Що це таке? Зараз поговоримо, роз'ясню, що таке каскадне фінансування, для кого вони створені, ці каскадні гранти, для кого пропонуються, хто їх може отримати, на яких умовах. Ну і головне, як їх шукати, де усе у цій презентації буде. Додивіться до кінця обов'язково. Отже, мова йде про гранти каскадного фінансування. Це така собі інноваційна модель фінансування Європейського Союзу, яка розроблена саме для того, щоб зробити велике європейське фінансування доступнішим для малих та середніх підприємств, стартапів, інших організацій з країн Європейського Союзу і з України в тому числі. Отже, для нас з вами каскадне фінансування доступне. Головна мета таких спрощених грантів Європейського Союзу – це прискорити е, процеси е, отримання грантового фінансування, максимально їх спростити, е, прискорити інновації, особливо в ключових сферах, які цікаві розвивати Європейському Союзу. Це ай ті, це цифровізація, це сталий розвиток, це виробництво, це циркулярне виробництво, циркулярна економіка, культура, екологія, зелені проєкти і так далі. Тобто дуже широкий спектр фокусу уваги в цих спрощених грантах Європейського Союзу. Які ж риси характеризують це фінансування? Ну, по-перше, це фінансування каскадне надається через великі проєкти таких програм Європейської комісії, як «Горизонт Європа», Digital Європа. Ви знаєте, це великі проєкти, великі програми, які фінансують великі проєкти. Так ось каскадне фінансування фінансується в рамках цих великих проєктів.
І що цікаво, що заявки на отримання цих спрощених грантів, відповідно, максимально спрощені, простіші, аніж у стандартних програмах Європейського Союзу. Ну, до прикладу, щоб подати заявку на одну з програм Європейського Союзу, велике, там, і Горизонт Європа, Digital, потрібно заповнити десятки сторінок складної описової інформації. Ви каскадних грантах все набагато спрощено і обмежується буквально кількома, кількома там сторінками цієї інформації. Часто ці гранти не потребують співфінансування. Це супер, тому що в переважній більшості проєктах Горизонту Європа там, чи інших програмах Європейського Союзу співфінансування обов'язкове. десять, двадцять, сорок, іноді навіть п'ятдесят відсотків. А в цьому каскадному фінансуванні такого, такої вимоги майже не зустріти. Рішення приймаються швидше, так, не треба чекати там шість місяців, а набагато швидше, до місяця, до двох можна отримати інформацію про те, що ого, ваш проєкт може бути профінансований. До речі, я цього вам і бажаю. А наша команда Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», яка готує пакети документів на проєкти різної складності, готова вам у тому допомогти. Контактний телефон ви бачите на екрані у цій презентації. Отже, пріоритетні е, сфери, дуже широкий перелік. Це ай ті, цифровізація, інновації, зелений перехід, культура, виробництво, циркулярна економіка, циркулярне виробництво. Тобто дуже багато проєктів у фокусі уваги ось цих спрощених грантів. Хто може отримати ці спрощені гранти? Дивіться, на слайді роз'яснено, що це стартапи та малі та середні підприємства, особливо ті, які працюють над такими інноваційними, проривними, революційними технологіями. Це дослідницькі центри, бо вони зосереджені на співпраці та просуванні передових рішень. Це соціальні підприємства, адже це рушійна сила зеленого та цифрового переходу. Галузеві кластери, вони можуть координувати мережі компаній та новаторів. Ну і, звичайно, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, вони розробляють, впроваджують впливові регіональні проєкти. Аргумент дуже значний, чому варто обирати каскадне фінансування, ці спрощені гранти. Ну, по-перше, тому що короткі форми, значно менше сторінок, аніж в великих програмах, мінімум ось цієї складності, її ще називають бюрократією, хоча не люблю це слово, не люблю. Е, складність, давайте замінимо. Е, немає в цих програмах складності в підготовці пакету документів. Результати часто до двох місяців можна отримати. Не потрібно ділитися часткою в бізнесі. Не маєте боргів, коли отримуєте це фінансування, тому що це не кредити, це не інвестиції, це чисті безповоротні гранти, повна свобода у реалізації своїх проєктів, звичайно, що у рамках, які зазначені попередньо в грантовій заявці.
Дуже класна можливість за допомогою е, цих спрощених грантів Європейського Союзу влитися в міжнародну екосистему, стати партнером з іншими компаніями з інших країн Європейського Союзу. Тобто колаборація у всьому приємному розумінні цього слова. Що важливо, я б на цьому дуже наголосила, що ці спрощені гранти надають можливість не лише фінансово зростати проєкту, да, але й отримати коучинг, акселерацію, менторство, певну, певне ширення інформації на просторі Європейського Союзу. Тобто це круто для тих проєктів, які хочуть масштабовуватися, для стартапів по ем ві пі, для тестування стартапів, ідей своїх. Дуже крута ідея, тому що поєднання коштів з акселераційними коучинговими програмами. Дивіться, статистика така, що нам говорить. У дві тисячі двадцять четвертому році знайшла тільки таку цифру, понад півтори тисячі організацій отримали підтримку за цією спрощеною процедурою. Хм, а чому в цьому році ви не можете поповнити цей перелік? Не бачу причин, тим паче, що моя команда може вам з цим допомогти. Звертайтеся за контактним номером. Ну а зараз я би хотіла вам продемонструвати, що ці гранти реальні, так вони є. Ось до прикладу. Приклади каскадних грантів, відкритих станом на сьогодні на, ем, на запити різних різних проєктів. Жіночі проєкти, гранти для жінок до сімдесяти п'яти тисяч євро, гранти для бізнесу до шістдесяти тисяч євро. Знову ж таки, гранти для жінок до п'ятдесяти п'яти тисяч євро на стартапи, тут уже фокус уваги. Гранти для бізнесу малого та середнього і стартапів до ста тисяч євро, а в деяких напрямках проєкту до трьохсот тисяч євро. Гранти для малого та середнього бізнесу на енергетичні проєкти від тридцяти до ста тисяч євро. Гранти для культури до вісімдесяти тисяч євро. Ну, ці суми мене радують, тому що вони є такими реальними, і їх можна отримати за спрощену процедуру, як бачите, в різних сферах, за різними напрямками і галузями. Це, до речі, невичерпний перелік я вам тут запропонувала. Ось я гортаю зараз, ем, показую вам, гортаю різні-різні програми, які пропонують гранти на різні суми. Це все грантові конкурси цього спрощеного фінансування. Щоб вам продемонструвати, що їх багато станом навіть на сьогодні відкриті, вони всі відкриті, і ви можете також ними скористатися. До речі, записуйтеся до мене на консультацію, я вас навчу, як підбирати відповідні гранти, як писати заявки, навчу вас в школі грантознавства. Ну а зараз слайди демонструю, як податися на каскадне фінансування.
Крок перший. Потрібно знайти відкритий конкурс. Елементарно, що вам можу порадити, у нас на платформі Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» ми розміщуємо регулярно оновлені грантові конкурси, тому якщо ви будете регуля... з регулярністю певною переглядати ці конкурси на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», ви будете зустрічати актуальну інформацію, звичайно що. Крок номер два. Потрібно ознайомитися, вже коли ви знайшли конкретний конкурс, ознайомитися з усіма умовами, перечитати, для кого конкурс, хто може подаватися, які, які сфери у фокусі уваги грантодавця, що фінансується, які статті витрат, коли дедлайн, за якими критеріями вас обиратимуть. Ну, скажу вам, що ознайомитися – це півсправи, а ще потрібно максимально е, адаптувати свою потребу, свій запит під вимоги цього конкурсу. Тобто крок номер третій – обрати найбільш відповідний грант. І ось на цьому етапі найбільше складності виникає у тих, хто шукає е, актуальний для себе грант. Для цього я вам рекомендую скористатися нашою консультацією. Я особисто консультую по цим грантам. Підберу для вас грант серед великого, великої кількості, які є зараз на сайті Європейського Союзу. Ну, а якщо ви вже вирішили самостійно працювати в цьому напрямку, вміти шукати різні грантові конкурси, адаптовувати свої різні потреби під різні грантові конкурси і писати грантові заявки, такі, щоб вони були конкурентноспроможними, оцінювалися на високі бали. Вуаля, you are welcome, я вас запрошую в мою школу грантознавства. Це онлайн курс для всіх, хто хоче навчитися користуватися грантами на основі постійній. Цьому навчаю від базових моментів до найскладніших, все даю за один місяць в онлайн форматі. За контактним номером ви також можете з'ясувати усі деталі цього навчання. Ну і збережіть, будь ласка, собі це відео, щоб не загубити, тому що про каскадні гранти розповідаю фактично вперше. Інформації дуже багато. На цьому ютуб-каналі буду ділитися з вами ще і іншою. Підписуйтеся, а на сьогодні з вами прощаюся. Bye!